Вітаю! Урок фізики, і сьогодні ми будемо вивчати фізичні властивості металів. Близько сімдесят п'ять відсотків хімічних елементів у природі є металами. Відомо, що метали добре проводять електрику, теплоту. Більшість металів блискучі і міцні, тверді, але без металів важко уявити життя сучасної людини. Із металів та їхніх сплавів виготовляють безліч виробів. Подумайте, де ви бачили металеві вироби? Наведіть приклади. Так, з металами ми зустрічаємося майже щодня. Можливість застосування цих та інших металів для певних потреб залежить від їхніх властивостей. Розрізняють фізичні, хімічні та механічні властивості металів. Метали завдяки своїм фізичним властивостям широко використовуються в різних галузях господарства. Наприклад, мідь є добрим провідником електрики, тому використовується в електротехнічній промисловості. Сплави заліза використовуються для виготовлення автомобілів, мостів, тому що мають високу міцність. Їхні властивості роблять їх корисними для виготовлення таких предметів, як столові прибори, каструлі, інструменти, монети. Деякі метали, наприклад залізо, є магнітними. Сталь також магнітна, тому що її виробляють на основі заліза. До основних фізичних властивостей металів належить колір, плавкість, теплопровідність, теплове розширення. Колір. Майже всі метали мають сріблясто-білий колір, тобто алюміній, срібло. Ось саме на малюнку у вас зображені срібні вироби. Наступний наш метал, який має сріблястий колір, це нікель. А от сріблясто-сірий колір має свинець та залізо. Лише колір золота жовтий, а у міді рожево-червоний. Плавкість або температура плавлення. Хоча метали, окрім ртуті, це тверді речовини, вони за високих температур можуть переходити в рідкий стан, тобто плавитися. Кожен метал має свою температуру плавлення. Наприклад, температура плавлення олова двісті тридцять два градуси за Цельсієм, а вольфраму три тисячі триста вісімдесят сім градусів за Цельсієм. Залізо плавиться за температури тисяча п'ятсот тридцять дев'ять градусів. Відмінності в температурах плавлення різних металів потрібно враховувати, особливо в ливарній справі, коли розплавляють метали і заповнюють ними спеціальні форми, а також під час паяння, зварювання та інших процесів, що супроводжуються розплавленням металів. Метали поділяються на легкоплавкі та тугоплавкі. Розгляньте таблицю температур плавлення металів.
Наступна властивість – це теплопровідність. Що ж таке теплопровідність? Це вид теплопередачі, який зумовлюється хаотичним рухом частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. По-простому, це здатність металу проводити теплоту. Всі метали мають високу теплопровідність. Дуже висока здатність проводити теплоту в золота, у міді, срібла, нижче ж в олова, алюмінію, заліза. Під час виготовлення та використання виробів із металу потрібно враховувати їхню теплопровідність. Наприклад, висока теплопровідність має бути у металевого посуду для швидкого нагрівання їжі. Натомість для виготовлення ручок посуду потрібні матеріали з низькою теплопровідністю, інакше кажучи, ручки швидко нагріватимуться, тому потрібно такий матеріал, який має низьку теплопровідність, і до них тоді можна буде доторкнутися. Наступна властивість – це теплове розширення. Ви вже знаєте, що під час нагрівання тверді речовини розширюються, а під час охолодження стискаються. Це обов'язково необхідно враховувати під час виготовлення виробів із металів. Наприклад, кришки каструль роблять накладними. У чайниках теж передбачають зазор між кришкою і корпусом, щоб під час нагрівання кришку не заклинило. Прочитайте, запам'ятайте та запишіть у зошит основні визначення із теми «Фізичні властивості металів».